Її збуджувала його зрілість розмов, думок, мовчання, його у ній нестримність та горделивість і спрагливість до кохання. Її збуджували цілунки в очі, розмови тихі за гарячим чаєм, його у ній, те ніжне і жіноче, і стан, коли за нею він скучає. Її збуджували його міцні кремезні руки, сплетіння ніжних дотиків до тіла, його, її, і з придихом ті божевільні звуки, коли вона його хотіла. Її збуджувала його постійність і те, як він без зайвих слів про неї турбувався, його у ній ненормальна емоційність і те, як він у ній все тіло забувався.